Добрий вечір, добрі люди. Кажуть, вечорниці зараз будуть.
Добрий вечір, любі друзі. Заходьте та сідайте на лави.
У християн Андрій Первозванним зветься, першим проповідником Ісуса речеться. Він проповідав, що серед полян буде місто Київ, він це певно знав.
Давно це було. У кожному селі жили цікаві люди, які багато чого вміли робити своїми руками. Тільки наставав вечір, люди поспішали на вечорниці, особливо взимку. Лущили кукурудзу, фасолю, шили, вишивали, веселились і співали.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Христе, ти мені ледь ногу не отдавила. Христя, Мистя, вуха злить, ніс цибулька, зверху гулька.
А ти гриць пихати, соломою розкати, гвіздочками прибити, щоб не був сердитий. Та годі вам, дітоньки, сваритися, краще до роботи беріться. Дівчата, беріть нитки та вишивайте рушники.